Верховна Рада проголосувала у цілому законопроект щодо звільнення строковиків. Згідно до проєкту закону про внесення змін до закону про військовий обов'язок, військову службу, військовослужбовці строкової служби, строк яких встановлений частиною 1 статті 23 цього закону, закінчився під час дії воєнного стану, та військову службу яких було продовжено понад встановлені строки відповідно до частини 9 статті 23, як виняток з положення частини 9, будуть звільнятися з військової служби у запас у строки, визначені указом президента України. Тобто цей закон, він прийнятий, проголосований, вже підписаний головою Верховної Ради, але повинен ще бути підписаний президентом, потім його опублікують і він вступить у законну силу. Але це ще не все. Президент повинен видати окремий указ, в якому буде зазначено строки звільнення, тобто закон ще нічого не вирішує. Крім того, строковикам треба знати, що особи, звільнені з військової служби, зобов'язані у п'ятиденний строк прибути до відповідних районних ТЦК та СП для взяття на військовий облік. Щодо звільнення строковиків. Згідно до проєкту закону про внесення змін до закону про військовий обов'язок, військову службу, військовослужбовці строкової служби будуть звільнятися з військової служби у запас у строки, визначені указом президента України. Але це ще не все. Президент повинен видати окремий указ, в якому буде зазначено строки звільнення, тобто закон ще нічого не вирішує. Водночас у парламенті кажуть, що новим законом передбачається, що строковики, які були звільнені, от зараз будуть звільнені, вони зможуть бути призвані під час мобілізації, але ж лише через 12 місяців. 12 місяців. Звісно, якщо вони не висловлять бажання продовжувати службу. Тобто, якщо висловлять бажання, то можна зразу йти і проходити військову службу по мобілізації. Хоча у первинному проєкті, у тексті цього законопроекту такого не було. Текст прийнятого закону ще не оприлюднили, тому чекаємо, будемо дивитися, що там вони в дійсності написали, що вони прийняли.